Вже вдруге випуск релокованого військового ліцею Державної прикордонної служби України відбувся у Хмельницькому. Головний корпус закладу освіти, що у Сумах, пошкоджено обстрілами.
Бажаю вам, дорогі випускники, міцного здоров'я, невичерпної енергії, успіхів у подальшому життєвому шляху.
Цьогоріч диплом про завершення навчання отримало шістдесят дев'ять ліцеїстів, серед них двоє золотих медалістів. Усі ліцеїсти хочуть продовжити навчатися військовій справі. п'ятдесят чотири випускника виявило бажання вступити до Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Дорогі ліцеїсти, ви здобули добрий фундамент і маєте сильний внутрішній стержень для здобутків в майбутньому.
Один із випускників отримав орден за мужність третього ступеня за свого полеглого батька, захисника гарнізону Маріуполь.
Ми всі пишаємося вами, пишаються вами ваші батьки насамперед, пишаються вами викладачі, пишається вами вся Хмельниччина і вся Україна.
Зокрема, це вже п'ятнадцятий випуск навчального закладу. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».